Вітаю вас, друзі! Вівторок, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Почнемо з гарних новин, перейдемо до середніх, закінчимо, мабуть, поганими. А вони є сьогодні різні. Але всім бути спокійними, вони завжди бувають різними. Так от гарне. Гарне те, що вночі в Феодосії нашими силами оборони знищений великий десантний російський корабель, корабель Чорноморського флоту Росії Новочеркаськ. Це здоровий, класний корабель, який перевозив, як пишуть, шахеди з Ірану, доставляв їх до Криму. Я не знаю, що не літаком, але ну, вияснимо і потім про це поговоримо точно. Ще Зе Се У накрили склади росіян сьогодні вночі. Про це також ввечері, я думаю, ми поговоримо, тому що ну, те, що Рос... Чорноморський флот Росії практично, практично е, перестає існувати, це добре, це класно. І перебазировка їхня в Новочеркаськ, ну, ну нема питань. Молодці наші хлопці, молодці наші воїни. Ми молодці. Ми молодці, що їм допомагаємо. Ми молодці, що знаємо про їхні біди, про наші біди, про нашу війну. І не залишаємося в стороні. Я хочу подякувати за вашу допомогу на спальники. Замовили нову партію вчора, я забув сказати ввечері. Ну, ми тільки щось є замовляємо, тільки щось є замовляємо. А також хочу на Новий рік смаколики, яких також ми привозили смаколики на Різдво хлопцям, да, нашим підопічним, а також тепер на Новий рік. Я дякую Осипенка Наталії, Бедамишин Ользі, Яковенка Валентині, Остапчук Ользі, Наталії Олексій, отак там написано. Вибачте, я не знаю, де прізвище, де, а може це просто два імені. Кошевому Віктору, Соловйовій Наталії, Шабановій Галині, Пилипенко Світлані. Величезна вам подяка, друзі, за те, що у вас такі добрі і великі серця, і за те, що ви справжні українці. Тепер йдемо далі. Про повідомлення сто вісім наших загиблих, здається, це просто фейк. І ми про це поговоримо, я вдень узнаю і поговоримо. Тепер про новий законопроект поки що про мобілізацію українців. Да? Ну, ви знаєте, що Залужний запросив півмільйона людей мобілізувати. Е, також вони з Шапталою, з керівником Генерального штабу, розробили новий цей закон, дали на підпис, е, проект закону дали на підпис Шмигалю, і Шмигаль вже, ну, Кабмін подав е, Верховну Раду. Тепер буде роз, розглядати цей законопроект всі комітети, ну, всі, кому хто причетний до о, такого явища, як мобілізація, також Комітет оборони, і потім буде виставлятися в зал на голосування. Подивимося, що ж з цього буде. Я не хочу поки що також а, вдаватися в деталі, в подробності. Ви читаєте багато, хто що пише, але я, передивившись цей законопроект про мобілізацію, ну, те, що я побачив на перший погляд, він не став більш справедливим. Ось це точно. Справедливість, справедливість в ньому не відновлена. Законопроект, він направлений в напрямку однієї категорії людей. А іншу категорію людей він все одно не затрагує. Ну, давайте так, день-два, подивимося правки, а потім будемо говорити про цей законопроект. В цьому віді він мені не сподобався. Тим більше, друзі, тим більше про суддів. Якщо в тому законопроекті мобілізовувати будуть українців, да? і, і карати будуть українців, і вину будуть нести українці, то судити їх будуть судді росіяни. Розумієте? Ось це мені взагалі не зрозуміло і не, ну, я не можу це сприйняти. Але воно у нас відбувається. Я вам казав колись про а, міграційну службу. От хто давно за мною, ну, хто, хто слідкує, хто, той, той, той повинен пам'ятати, що міграційна служба у нас, друзі, ну, не працює, це, м'яко кажучи, не працює. Розумієте? У нас нема міграційної служби. У нас є служба хабарництва, корупції, а міграційна служба не працює ніяк. І ось міграційна служба. Є такий суддя Львов Юрій Богданович. Це заступник, заступник Верховного суду, суду Князєва, якого спіймали на хабарі і якого там поступово випускають, да? Хаба... Заставу зі ста семи мільйонів вже до двадцяти знизили. А це взяли його заступника Львова. А, а взяли на чому? У нього знайшли паспорт Російської Федерації. Богд... Юрій Богданович Львов є громадянином Російської Федерації. Що зараз, сьомого грудня, робить міграційна служба? Вона закриває цю справу і все. І Львов тепер відновлюється на роботі через суд. І ось він скільки не працював, а це, ну, це, це з літа, здається, якщо не з весни йдеться. Йому ще й зарплату за це заплатять. І цей росіянин, а він росіянин по паспорту, буде судити нас, українців. Слухайте, ну де ж справедливість? І у нього бронь.
І його діти не будуть в армії, якщо вони тут, а не в Росії або ще десь. Розумієте, оце я кажу справедливість і несправедливість. А я хочу вам подякувати, друзі, що б там не було, ми, ми, ми переможемо. Я хочу подякувати спонсорам каналу. Я хочу подякувати тим, хто донатить на канали, прямо пишуть на розвиток каналу. Я хочу, друзі, сказати вам, що в кожному опису є всі реквізити. Друзі, там є мій телеграм-канал, посилання на телеграм-канал. Там дуже цікаво. Повірте мені, хто туди зайшов, назад вже не повертається і не відписується. Е, а також, ну, велике, велике прохання, підписуйтесь на канал в Ютубі, підтримуйте український Ютуб, підтримуйте україномовний Ютуб, такий, як у мене, хай він недосконалий, але я, я стараюсь. Так от, натисніть дзвоник, дзвоник, щоб до вас приходили повідомлення, підпишіться, натисніть вподобайку. Я дуже вже е, розносю, але без цього не можна, друзі. Так працює Ютуб. Так ми можемо дійти до більших. Просто по-іншому неможливо. Вибачте за ці от, за ці такі, знаєте, рекламні <laughs> для себе, для каналу, для нас е, е, моменти. А ще, друзі, підемо далі. Судити нас будуть за невиконання закону навіть про мобілізацію росіяни, це добре. А ще в тому законі я не побачив зміни, я ж кажу, для еліти, для мажорів, для можновладців, для владних структур, да, і для владних людей. Ну, я не побачив, що там, наприклад, Петру Олексійовичу Порошенко чи Юрію Віталійовичу Луценко потрібно повернути своїх чотирьох сини, синів, щоб вони були тут. Я такого не бачив. Я такого не бачив. Там можна було внести в цей закон, що всі держслужбовці, ну хоча б діючі або народні депутати, повертають своїх дітей. Можна було? Можна було. Залізняк все одно каже, що Зеленський диктатор. При цьому він це каже по всім каналам скрізь, і його ніхто не взяв за задницю, вибачте. І, і Зеленський не послав туди нікого, і ніхто не прийшов. Він може спокійно казати на диктатора, як він вважає, диктатор. А ви спробуйте на Путіна сказати, що він диктатор. А ви спробуйте в Білорусі сказати на Лукашенка, що він диктатор. Та й на будь-кого. Спробуйте. А тут вони можуть і кажуть, так от нема, а, можна було б трохи в ці закони і внести поправочки диктаторські, якщо так. Тому що після ось втечі оцієї людини Печія, да, як він себе називає, журналістом, а журналіст він двадцять четвертого каналу, тут мені поправляли, це Україна двадцять четвертий, це там Ахметова, ні, це Львівський Телеканал двадцять чотири, який належить садово, дружині Садового, телеведучий, журналіст цього телеканалу, втік в Європу. Все ж просто. І навіть та же Фаріон сказала, ви, ви, ви напрасно вважаєте Львів оплотом української мови або форпостом української мови. <laughs> Я не, не прихильник Фаріон, але вона каже, Львів далеко-далеко. Так от не треба все свалювати на одно, на одне, на одне, на одне. У нас як, як, якщо що, то всі винні отам. Даунбасовці, даунба. Ні, друзі, я казав і кажу, однакові по всій країні. Тільки процент змінюється. Там так, там так, там так, а таких людей по всій Україні. Так от він удрав цей печій. А другий, Юрчишин, здається, він також, він, а, він з партії «Голос», яку, з фракції «Голос», яку привів в Верховну Раду львів'янин Славко Вакарчук, а потім втік. Ось дивіться що. І ось цей Юрчишин каже, ми не будемо змінювати, ми як комітет не будемо нас на, настаюватись для зміни виїзду журналістів, спортсменів, артистів за кордон. Як їздили, хай так і їздять. Ми зацікавлені в тому, щоб журналісти мали змогу висвітлювати події в Україні. Підождіть. Де? За кордоном будучи, там зараз, повірте мені, після ось, ось уже опублікований проєкт, ви побачите, скільки поїде журналістів, скільки будуть тікати спортсменів, скільки буде тікати артистів, скільки будуть тікати мажорів, всі будуть тікати. Тому що вони нічого змінювати не будуть. А водопровідник не втече, слюсар не втече, зварювальник не втече, продавець не втече, менеджер не втече, водій не втече, тракторист ні. Розумієте? Ось це я кажу справедливість. Немає, немає, немає. Тому треба кричати, треба розповсюджувати, треба писати. Треба справедливість знаходити. І ми її знайдемо, тому що ми разом, і давайте, давайте разом її добиватися, друзі. Ну, в принципі, все. До вечора. Ввечері ми поговоримо з вами. Україна переможе.